Це кого мають захищати наші діти? Вас, продажних політиків, які довели країну до цієї війни, чи вашу гнилу і продажну систему, яка не здатна захистити наших дітей? Жодного із шести ублюдків, які проломили голову моєму синові, не покарано. Ви, які не захистили моїх дітей і 10 років з нас знущались. Міліція, прокурори, судді, адвокати. І наші діти мають йти і захищати вас і ваші статки? Як же я вас ненавиджу, продажних політиків, ваші медіа, гнилу і продажну систему, прислужників влади, ТЦК людоловів, а також ваших дружніх західних партнерів, які український народ принесли в жертву задля своїх бізнес-шкурних інтересів. Українці, об'єднуємось і захищаємо кожного, хто потребує допомоги. Лише гуртом ми зможемо відстояти право на життя дітей і чоловіків в їх геополітичних іграх.